Моя дружина, вона намагалася якусь річ продати тривалий період часу, потім махнула рукою і сказала, типа, хочеш сам продавай. Ну, наш рекорд – це близько 50 тисяч за місяць. Там до ковіду я би сказав точно, що офіс – це єдине місце, де взагалі можна працювати продуктивно. Ці відгуки дають можливість реально отримати заряд позитиву, тому що так трапляється, що в підтримку приходять не завжди позитивно налаштовані клієнти. Достатньо велика кількість клієнтів вдячна або дуже вдячна за їх роботу. Привіт, я Руслан Лагун, працюю керівником голосової підтримки в OLX Україна. Це організація розвитку голосової підтримки. Треба зробити все так, щоб комфортно було працювати менеджерам і це все давало гарну підтримку клієнтам. 27 людей – це дві команди, два супервайзери в команді агенти першої лінії та другої лінії підтримки. На цей момент близько 4 років, максимальний – це близько 7. Певно, це швидка адаптація в надскладний період, коли трапилися певні події, починаючи навіть від ковіду, потрібно було швидко і дуже серйозно реструктуризуватися. У нас це вийшло швидко, вийшло добре, ми втримали потрібні показники, навіть деякі покращили. Ми втримали команду на цей момент в тому складі, в якому вона є, і витримуємо достатньо високий рівень оцінки якості нашої роботи від клієнтів. Певно, найкраща або одна з найкращих в групі. Взаємодія з талановитими людьми. Їх тут достатньо, це якщо можна, це якщо говорити не тільки про команду, а загалом про весь колектив. Це одна із складової загальної всієї структури, всієї екосистеми, тому що на цей момент у нас є письмова підтримка, голосова підтримка, є різні інструменти, які допомагають опрацьовувати запити протягом всього дня, тобто чат-боти, чат окремо, певна група людей, наших клієнтів, користувачів професійних, які допомагають іншим користувачам, тобто окрема ком'юніті, яка входить теж в структуру. Ну і голосова – це частина цієї всієї великої організації. В компанію я прийшов на ту позицію, яку зараз вже займаю, тому з точки зору там кар'єрного зростання багато чого не можу розповісти, але з точки зору якогось розвитку і навчання, тут це дуже активно. Взагалі взаємодія з міжнародною командою дуже сильно розвиває, багато викликів. По навчанню, наприклад, Нещодавно отримав жовтий пояс Lean. Це методологія, яка дозволяє розвивати систематично продукт за рахунок того, що відбувається постійне покращення і зменшуються витрати. У наш рекорд – це близько 50 тисяч за місяць. Тобто це такий найактивніший, найбільший наш об'єм. Певно, команда. Команда і ті умови, які ми створили, тому що на цей момент ми маємо один з найвищих рівень оцінки якості від клієнтів і достатньо високий рівень залученості команди. Тобто людям подобається працювати у нас, і клієнтам подобається те, як ми працюємо. Я гадаю, що це найвище. Це цікавий проект. Він стартував вже достатньо давно, десь в середині 2021 року. Ми шукали можливість, як донести нашій команді, команді менеджерів, думку про те, що достатньо велика кількість клієнтів вдячна або дуже вдячна за їх роботу. Тому що ми бачили високий рівень оцінки саме, але це були лише цифри, тобто важко було донести важливість і розуміння того, наскільки це багато і що це за відчуття і за відношення. Тому ми створили окрему можливість для клієнтів залишити голосовий відгук. Тобто це працює таким чином, що після консультації клієнту протелефоновує система, задає питання з проханням оцінити рівень сервісу, і якщо ми отримуємо високу оцінку, тоді йде наступне питання з пропозицією записати голосове. Це голосове безпосередньо потрапляє до того агента, який спілкувався з клієнтом. І, зрештою, це такий новий канал, нова можливість взаємодії між клієнтом, конкретним клієнтом і конкретним менеджером, такий прямий контакт для обміну думками і враженням від роботи. Запускаючи цей проект, ми не розуміли, наскільки буде високим відгук. Тобто, з однієї сторони, це певне обтяження для клієнта, тому що треба приділити ще часу для того, щоб оцінити, а потім ще й щось розповісти. Ми не знали, скільки клієнтів реально на це погодяться. І запустивши, ми побачили достатньо високий відгук. Близько 45% клієнтів, які лишили п'ятірку, в результаті залишили ще й голосовий відгук. Це велика, велика кількість, і це, напевно, потребує ще окремої подяки від нас, для наших клієнтів, що вони дійсно це роблять. Тому що це важливо. Це важливо, це впливає дуже сильно на настрій, і насправді наші менеджери прослуховують ці повідомлення регулярно і достатньо швидко після того, як вони приходять.
І коли ми запустили проект, і протягом всього цього часу ми чуємо про те, що ці відгуки дають можливість реально отримати заряд позитиву, тому що так трапляється, що в підтримку приходять не завжди позитивно налаштовані клієнти. І якийсь негативний дзвінок, він, ну, впливає емоційно, буває інколи важко. Так от, ці позитивні відгуки, вони достатньо круто впливають в інший бік, тобто наші агенти заряджаються емоціями. Ну, я вважаю, що і самі клієнти також частково, оскільки зробив добро і сам трошечки подобрішав. Ну, все працює таким чином, що в окремому каналі відгуки поступають буквально практично одразу після того, як він був створений. Менеджер отримає повідомлення про це і може прослухати його там в вільний час або там в обід, або якщо він зараз вільний, то це зробити. У нас є окрема група, де ці дзвінки, записи ці, в принципі, шеряться на всю команду голосової. Ми ще генеруємо такі зустрічі невеликі, коли показуємо і даємо послухати такі найяскравіші відгуки більшій групі людей, або всьому відділу, або департаменту, тобто такі наш обмін емоціями. Зараз, певно, більше вдома. Хоча там до ковіду я би сказав точно, що офіс – це єдине місце, де взагалі можна працювати продуктивно. І, ну, напевно, враховуючи цей весь досвід, зараз гібридний формат – це той, що має найбільшу перспективу для мене і найзручніший. Люди. Люди, їх вчинки, їх думки, емоції, ідеї – це дуже круто, коли ти працюєш з класними людьми. У нас класна команда, тому саме люди. За велику кількість викликів і можливість їх вирішувати. За можливість контактувати з великою групою людей, це якщо говорити про взаємодію з колегами. І от я казав про 50 тисяч дзвінків за місяць, це реально та кількість людей, яким я, ну, нехай не прямо своїми руками, але так дотично допоміг, і це дуже круто. Я не уявляю свій ранок без будильника. Якби не будильники, мені здається, я би ранок, в принципі, не бачив. Я, напевно, сова, я пізно лягаю і пізно встаю. Ні, зараз немає, але є бажання, є плани на майбутнє, в яких домашні улюбленці присутні. Певно, кіт і собака.
Я не маю якогось конкретного хобі, яке там протягом всього життя або багатьох років. Я займаюся тим, що мені цікаво. Інколи це книги, інколи це фільми, інколи це якісь більш активні заняття. Я люблю гуляти. От, певно, це те, що там протягом багатьох років роблю регулярно і з задоволенням, тому нехай це буде до хобі. З того, що останнє бачив, це серіал «Розрив», а із книг «Гаррі Поттер та методи раціонального мислення». Це фанфік на всім відому історію і достатньо гарний, я вважаю, вартий уваги. OLX для мене – це моє місце. Це з точки зору і самого продукту, оскільки дуже... Ну, я там і продаю, і купую, і взагалі вважаю, що цей продукт дуже класний, тому що він покращує світ. І це моє місце, тому що я тут з комфортом працюю, живу. Це моє.